Любі друзі, в нас, як зазвичай, слава Богу, вже з'являється регулярне свідоцтво з євангелізації, тому що дуже людей підводить такі, хто щиро настільки жагають Бога. І от зараз Андрій, от пан Андрій, молодець, він підійшов до одного хлопця, його як звали?
Георгій.
Георгій, і почав розмовляти. Да? Розповідь спочатку, як це було.
До мене підійшов хлопець молодий, як виявилося, йому чотирнадцять років, хоча на вигляд він виглядає трошки старший, одягнутий такий в костюм, в рубашку темну. І він займається парфумерією, тому що у нього батько з Болгарії він сам, і він тут якби запропонував свою продукцію. І я такий думаю, от у мене чогось таке було відчуття, якби побудження покликати пана Андрія Дудко. І вже потім зав'язалася розмова, і, е, як виявилось, хлопець християнин, і далі Андрій от розповів.
Друзі, виявилось, да, ну, тому що в Болгарії дуже багато православних християн. І я спитав, чи вірить він в Бога. Ну, ми привітали зі святом з православним, подарували молитовник. Я почав казати за молитву сповідання, за Христа, за дар вічного життя, за Євангеліє. І він сказав, так, він це вірить. І він впевнений був, каже, я впевнений, що я буду з Богом на небесах, але впевнений тому, що він ходить до церкви. Ну, як я кажу, ті, хто, знаєте, такі православні, от дівчата, до речі, йдуть, можна підійти. Так, це я зразу, тому що проходять дуже класні люди. Зараз пан Андрій підійде. От, Андрій підходить зараз, вітає зі святами. Так от, друзі, і розмова пішла та, що я теж займався колись парфюмерією. Я теж розповів, це називається психологія приєднання, але це не психологічний пункт, просто так випало. Це, знаєте, я так розумію, що слово знання, пам'ятаєте, Павло казав, для юдеїв, як іудеїв, для елінів, як елін. І я теж розповів, що я теж так, але, ну і розповів своє свідоцтво. Ми з ним помолилися молитвою спасіння, і Бог дав слово для нього, що він буде проповідувати Євангеліє, він буде вчителем Божим, і через нього дуже багато людей спасеться. Тобто зараз і Бог дав йому і слово, слово пророче. Ми запропонували йому прийти до церкви, але вони, ну, тиждень тільки тут в Україні і повертаються з батьком до Болгарії. Але все рівно ми спонукали його читати Євангеліє зараз і молитися щиро. То слава Богу, слава Богу, що Бог дає таких щирих людей. Нехай Бог вас поблагословить.